Сенсація дня сьогоднішнього – блискавичне звільнення опального російського олігарха Михайла Ходорковського. Зараз екс-глава компанії «ЮКОС» вже в Німеччині. Я нагадаю, лише напередодні російський президент Путін заявив, що помилує Ходорковського. Зранку він підписує відповідний наказ, той одразу ж набуває чинності і вже за лічені години колишнього в'язня в одному з аеропортів Німеччини зустрічає колишній міністр закордонних справ ФРН. Наталка Фібрік далі.
Михайло Ходорковський прилетів в Берлін, щоби зустрітися із мамою, яка хвора на рак. Марина Ходорковська дійсно лікувалася у Берліні, у клініці Шаріте. Однак точно невідомо, в якому із відділень, бо їх у Берліні є декілька. Сьогодні журналісти збиралися ось тут, біля контрольно-пропускного пункту клініки Шаріте у районі Ведінг. Прес-служба клініки ніяк не підтвердила цю інформацію, не спростувала, там посилаються на лікарську таємницю. Однак точно відомо, що Марину Ходорковську виписали із Шаріте 11 грудня, і цілком можливо, що син міг не знати, що мама зараз перебуває у Москві. Як заявив сьогодні в ефірі CNN брат Михайла Ходорковського Павло, завтра вся родина планує зустрітися у Берліні. Брат та батьки прилетять із Москви, а дружина зі Швейцарії. Сам же екс-бранець приземлився сьогодні у Берліні о 15:08. Він прилетів на приватному літаку. Тут його чекав Ганс Дітріх Генчер, це колишній міністр закордонних справ із уряду Гельмута Коля. Екс-чиновник і допоміг Михайлу Ходорковському організувати рейс і літак. Також на летовищі чекав і політолог Олександр Рар, який допомагав із перекладом. Фотографії зустрічі розмістили на сайті Ходорковського. Також прибули в Шунефельд і дипломат із Міністерства закордонних справ, і представники федеральної поліції. Вони просто в Шунефельді видали Михайлу Ходорковському шенгенську візу тривалістю на один рік. І як заявив сам Ганс Дітріх Генчер у телефонній розмові з журналістами з видання «Шпігель», Михайло Ходорковський виглядав стомленим, виснаженим і передовсім він хоче цю ніч виспатися. А вже завтра, ймовірно, він розповсюдить заяву. Щоправда, невідомо, чи буде це письмова заява, чи, ймовірно, Михайло Ходорковський вже завтра вийде до журналістів. Наталія Фібріх та Ілля Левінтов із Берліна, ТСН 1+1.